Впливу, без фізичного впливу неможливо практично повернути людину в себе. Це те, що я тобі сказав, на бокс. От тобі в морду таке пим, ти так класно повертаєшся в себе, <laughs> ну так хорошо. І одночасно ти розумієш, що і ти можеш вдарити. І в тебе є взаємодія, оця, коли ти і тебе, а тут треба щось придумувати. Оцим. Тут, ну, фізична вправа для людини — це саме удар по обличчю і по тілу неймовірно встряхує своє я. Оце біль. Бо біль настільки важлива частина нашого життя. І тому людина, коли сама не робить правильний собі біль, їй приходить моральний, фізичний, духовний різний біль життєвий. Фінансовий, це в першу чергу зараз. За що чіпляє людей? Всі ж хочуть бабки. І коли Бог робить так, щоб у людини не було бабок, і це біль була. Я хочу, а мені не дають. Це десь нереалізована пряма дія, необхідна, яка від Бога приходить, людина відмовляється. А потім в звичайних потребах людських нема реалізації того, що людина хоче. Да? Розумієш? Ні? Відчуваєш зв'язки?
Ну, за фізичні, знову за бокс, як ви говорили. Ну, воно то простими, воно само собою якісь проблеми відпадають. Ну, ти не думаєш багато. Я стараюсь все на свій прожитий досвід перекладати, от ви говорите, і я стараюсь в житті своєму шукати такі моменти, які я проживав за той самий бокс, за ті самі гроші. Всі за грошима гоняться. Коли на бокс ходив, менше за це парився, чим коли не ходив, перестав ходити, наприклад.
От. Поясни, чому? Чому перестаєш паритися? Коли от просто бокс. Ми ж думаємо, що за гроші ми вирішуємо багато чого. А бокс вирішує інше, що для цього вже не потрібні кошти, так? Или в такому об'ємі.
Інше. Фокус. Ну, як пояснити?
Ні, не пояснюй. Пробуй говорити, як є. Розумієш, ти намагаєшся, от є, а ти намагаєшся через словники зі мною говорити.
Да.
І це жопа. Тоді ти дивись, не я головний, а ти головний для себе. Чуєш оцей момент? Тому що коли тебе б'ють і ти б'єш, ти головний в цей момент часу, розумієш? І оцей момент, зв'язок з твоїм я, ну я тобі відповідаю, да? <laughs> То ти, бо я бачу, ти не дотягнешся. А потім, ну, можна послідкувати. От. Найбільше ми потребуємо зв'язку зі своїм я, тіло зі своїм я, коли ми неймовірно устали, оце як то українською, да? Заморилися. І тоді цінність цього зв'язку просто край потреб, виникає величезна потреба в ньому.